Всім привіт, народ! Ми сьогодні будемо ремонтувати ось такий дуйчик. Е, він працює, але не дує, дує теплом. Е, зараз ми його розберемо, е, подивимось, що в ньому не так. Тут можуть бути причини три-чотири. Це є дроти нагрітися, це є запобіжник, е, термозапобіжник. І також е, може бути оця регулювання, де контакти, там все пружинки вилітають. Е, він так працює, ми його включаємо. Зараз. Має він таку запобіжну кнопку, мікрик. Так він включається, працює, все супер. Також може бути, як він не включається, оцей мікрик вийти з ладу. От він включається і все. Якщо чесно, мені цей мікрик не подобається, але він для без, заради безпеки. Тому що якщо е, вас немає, у вас там є якісь тварини, кіт, ще щось, він переве, е, його е, перевернеть і дуйчик буде дути. Наприклад, ось такого дуйчика, він не має такої кнопочки зовсім. Немає зовсім, це просто ставити, його включити, він дує. І ось так, він не має. Це набагато комфортніше, але по безпеці, техніці безпеці, це набагато краще. Давайте ми його розберемо. Погнали, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали розбирати. Розібрали ми дуйчик. Що ми дивимось? Спочатку ми дивимось по, по проводам, чи ніде тут нічого не підгоріло. Тут у нас все добре, підгорівших контактів немає. Тут також все добре. Дивіться, тут у нас стоїть такий термозапобіжник. Зараз ми його продзвонимо, подивимося, чи він справний, чи ні. Е, Просто звичайною продзвонкою продзвонюємо термозапобіжник. Якщо термозапобіжник в нас працює, все добре, значить причина в цьому регулювання. З цієї сторони треба знімати кнопку. Ось вона тут. Тут у нас виходить холостий хід, одиничка, двойка. Тут нас просто повишає. Зараз ми роз, е, продзвонимо спочатку термозапобіжник. Якщо він працює, це все добре. Вибрали на продзвонку, ставимо мультиметр і беремо акуратно тут продзвонюємо. Так, вентилятор в бік. Беремо сюди щуп, приставляємо і сюди. Термозапобіжник у нас не продзвонюється. Замість термозапобіжника ми можемо поставити перемичечку. Тимчасово, але без нагляду не залишати. Акуратно зараз ми це все витягнемо звідси. Зроблю маленьку перемичечку, включимо, чи буде гріти. Погнали!
Взяв чотири квадрата, ось таку тонесенький дріт, мідний. Ну, от з чотири квадрата вирізав. Зараз намотаю. Спробую, якщо він буде гріти, все, дротик знімаю. Потім купляємо новий термозапобіжник і ставимо термозапобіжник. Коротше, ось так я поставив е, замість запобіжника таку перемичечку, як ви бачите, змотав. Поставив назад контакт. Що, пробуємо, чи буде тен гріти? Спочатку мікрик. Дує. А тепер пробуємо включити зразу. Давайте ми зразу включимо на тепло, на одиничку, чи на, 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 давайте на двійку зразу. Чи буде результат? Затискаємо мікрик. Пішло тепло. Так що цей тепловий запобіжник я заміню, поставлю новий, перемичку бажано так не ставити. Придбав я запобіжник новий, робочий. Температура його там є різні. Дивіться, сто тридцять п'ять градусів, це є середина, це є супер. Для такого дуйчика це є норм. Зайдете в радіомагазин, скажете, для такого дуйчика вони вам дадуть потрібний термозапобіжник. Ось такий він. Тут все, все стерто, тут навіть не, не прочитаю, скільки тут градусів. Дивіться, тут зроблено на такі закльопочки. Назад я його не поставлю. Цей, він має тонший е, виходи, от дротик тонший, тут набагато грубший. Намотати назад я його не намотаю, я попробую його спаяти. Я його загнув в ці дирки, де контакти, і легенько спаяю. Тільки треба паяти акуратно, тому що цей пластик, щоб не розплавити оцей пластик. Будемо пробувати. Давайте я вам покажу. Все це я тут спаяв, як ви бачите. Тут пайка, тут пайка. Дуже-дуже тяжко підбратись, підібратися до цієї от пайки. Але ніжки трошки зробив довші і позагинав, але не до кінця. Позагинав не до кінця, лишив отут між пластиком от запас трошки. І тут також між пластиком запас, тому що запобіжник гріється, щоб не плавив оцей пластик. Будьте обережні. Є у вас можливість намотати назад, як він був, намотуйте. Немає, паяєте. Збираємо це все докупки. Так, що, зібрали цей медуйчик, все добре. Давайте ще раз перевіримо, чи він працює. В розетку я його включив. Включаємо сам дуйчик. Працює, тепло включаємо. Тепло також дує теплим, все працює. Виключаємо його.
І все, дуйчик готовий. Так що, хто хоче поремонтувати, повторяйте, ремонтуйте, провіряйте. Якщо не впевнені, краще дайте майстрам, які знають свою роботу. Не лізьте туди, бо це є небезпечно. Дуйчик у нас має дві тисячі ват. Все, з вас підписка, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і до наступного відео.